Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити такий огляд, ну, наскільки щось новеньке, а можна сказати, продовження старої теми. В минулому році я вам показував, як я оформив свою колекцію марок в аркушах. Оформив я їх ось в таку папку. Ну і не зупинився на цьому, вирішив далі оформлювати. На черзі в мене стало оформлення марок, випущених під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, починаючи з 22-го року. Вони теж в мене зберігалися не дуже, теж один файлик весь рік, файлик весь рік. Чесно, спершу думав придбати альбом якийсь більш філателістичний, клясер, до прикладу, ну, навіть розглядався варіант на сайті Укрпошти взяти, там їхні тематичні альбоми, які вони випускали, але я подумав, це, напевно, дуже дорого, не буду його брати, тому вирішив вже по старій системі, так як я попередньо показував, оформити 22, 23, 24, ну і як продовження 25 рік, тут, ну, два випуски поки що лежить. Тому, я думаю, буде одне в нас сьогодні відео на цю тему. Так, ну і ще хочу сказати, що, якщо чесно, спершу не думав знімати це відео, ну, але так як нічого було знімати, вирішив, ну, зніму, покажу, а там подивимось, що буде. Ну що ж, давайте згадаємо, що у нас там було у 22-му році. 22-й рік, ну, особисто для мене, як і для багатьох, звісно, він відзначився тим, що розпочалось повномасштабне вторгнення в Україну. Ну, але ще для мене, я якось, скажімо так, повернувся в українську філателію. До цього я там, в роках 14-х, 15-х щось там намагався збирати, але воно мені чомусь тоді не зайшло. Тоді я дужче підсів на монети. Хоча в мене і були якісь марки, блоки, аркуші, щось було. Я його довгий час думав, та продам, продати, виставляти на продаж, а потім мені якось було це все влом, впадло, як то кажуть. Воно, ну, зберігалося, їсти не просило, там, в принципі, питань ніяких не було. І також до 21-го року. У 21-му році я почав вже щось замислюватись, що нумізматика мені трохи вже набридла, хотілося чогось нового, я там пробував медалі, пробував філателію, але філателію я хотів чомусь європейську збирати, там Ватикан, ну, європейські країни. Проробляв ці маршрути, тематику. Ну, а якось в 22-му році розпочинається повномасштабне вторгнення, сижу вдома і почав звертати увагу на українську філателію, марки України. Ну і ось що мені вдалося придбати. Ось такий 22-й рік, якщо правильно пам'ятаю, хоча я ці часи не дуже пам'ятаю, ну точніше як не застав в плані філателії. Розпочинається у нас із випуску ось такого аркушу із гербом України. Це у нас, здається, перший випуск 22-го року. Потім у нас була Це у нас, здається, зимова олімпіада в Пекіні 22-го року. Це ще другий випуск мирного часу. Потім у нас, ось бачимо, Новаківський. Він, здається, якраз вийшов на межі. Я, чесно, вже не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що він продавався щось там по 80, по 100 гривень, а потім різко почав рости цінник. Ну, ось мені вдалося взяти таку верхушку. Чесно, спершу думав брати весь аркуш, але тоді мені здалося, що він дуже дорого. Тоді за нього, здається, хотіли 600 гривень, а за оцю ось низ чи верхушку 200 гривень хотіли. І я тоді думав, ну 200 гривень так переплатив. А зараз дивився, там я потім пару раз дивився, він 600 гривень був, 900 гривень. Ну, здається, він зараз вже до 1000 піднявся, от повний аркуш в порівнянні, тобто в 10 разів виріс в ціні. Цей аркуш був, він, я не пам'ятаю, як там написали, чи скасований, чи відмінений. Ну, але історія така, що цей аркуш, він, здається, не дійсним, ну, але деяка частина все-таки попала в продаж. Далі ще був блок медобори, вартість якого коштувала, там, здається, 70 гривень чи 78 щось. То зараз, я думаю, хто там слідкує за цією темою, там він вже на останній раз, коли я дивився, там щось він під 4 тисячі був, а зараз недавно чув, що чи 6, чи 8 тисяч вже хочуть за аркуш медобори. Ну, на жаль, в мене його немає, поки що тільки ось із раритета, те, що було відмінено на мене, тільки ось Олекса Новаківський. Здається, ще конверт є чистий у мене, а КПД, здається, не встигли тоді випустити. Далі у нас починається випуск «Русский военный корабль ИДИ». Це був такий випуск, який всі пам'ятаємо, що вибухнув, доволі дорогий випуск. Ну, по номіналу він то не скажу, що там був дорогий, а от уже потім перекупив, там він під 2000, здається, за аркуш. Не знаю, скільки зараз він коштує. Ну, тоді, я пам'ятаю, він гарно вибухнув, так можна сказати. Я з того випуску окремо дві марки придбав, вони в мене десь в альбомі зберігаються, вирішив не випускати. Але співпало так, що як тільки він виходить, через певний час знищують цей корабль Москва, його потопили за допомогою Нептуна, флагман російського флоту. І через певний час випускають ось такий випуск «Русский военный корабль всё». Теж тоді пішла на підйом українська філателія, теж ми це все пам'ятаємо. На жаль, зараз вона йде на спад. Ну, не без допомоги самої Укрпошти це все відбувається. Але, як кажуть, маємо, що маємо. Так, ось такий випуск. Я тоді ще теж так не дуже збавив, то я тоді чисто замовляв поки аркушами. Там не знав, де знаходиться в мене філмагазин, як його придбати в відділенні Укрпошти. Хоча я вже почав тоді, пам'ятаю, ходити, здається, ось уже з мрії, чи з мрії, так, мрії, чи з патрона, я вже не пам'ятаю, почав ходити по відділеннях, питати художні аркуші, тоді їх можна, там були папками, вони лежали, їх там можна було вільно придбати. Я пам'ятаю, тоді заходив там раз в місяць, чи два рази в місяць заходив, щось брав собі, набирав. В принципі, потім воно все кудись зникло. Так, після «Русский военный корабль» у нас все, у нас була українська мрія. Це у нас серія, там щось, тема дитячих малюнків.
Тоді діти робили малюнки. Українська мрія — це наш, забув, як він там, Ан-255 мрія. Якщо помиляюсь, поправте в коментарях, був знищений Російською Федерацією в Гостомелі, здається. І от тоді був такий випуск «Українська мрія». Теж там щось тоді, пам'ятаю, час від часу, що будемо її відбудовувати, що там двигуни залишилися цілі, що треба тільки корпус будувати. По телеку казали, скільки треба на це мільйонів. Ну, щось це, напевно, і ріку не продержалися ці думки, щось перестали зараз уже розповідати за мрію. Ну, скажімо так, другі проблеми зараз у нас. Так, далі. Випуск теж ось такий доволі, можна сказати, дорогий. Тоді вони як взялися, пам'ятаю, Укрпошта взялися, що почали, тобто номінальний по Україні і доларовий, номінальний і доларовий, тобто номінальний чи цей, ну, гривневий валют, ну, гривневий номінал, він був більш-менш такий доступний, а доларовий такий дорогий, тому я не знаю, багато його нагребли чи ні, але я собі доларовий номінал, здається, тоді на обмін майже не брав. І це «Доброго вечора, ми з України». Це ми теж пам'ятаємо, як по телевізору показували, що як і цигани, і фермери, всі, хто кому не лінь, у кого були трактори, тягали російську техніку, яку там підбиту, кинуту, викрадали, там відтягували з полів. Ну, досі знаходять різне озброєння. Ну, танки вже навряд чи знайдеш, а от залишки зброї досі іноді проскакує інформація. Так, далі в нас був випуск «Вільні, незламні, непереможні». Це в нас перший випуск до Дня Незалежності під час повномасштабного вторгнення. Ось такий був блок, 60 гривень. Він, здається, і досі в нас коштує 60 гривень. Мені доволі він подобається. У мене, здається, і КПД. Ну, я тоді пам'ятаю, тоді знайомого попросив, я наклеїв цей блок, а він мені погасив. Я потім сходив в нього, забрав його. А от уже із пса патрона це погашення, на яке я пішов вже сам, ходив там на главпоштамп до себе в місце, головне відділення, в центр, і гасив. Я пам'ятаю, що тоді, здається, чи конвертів КПД не було, були самі марки і звичайні художні конверти. Я то так взяв, понаклеїв кожну марку, понаклеїв, понаклеїв. А часом я придбав КПД в філмагазині, в філкрамничці. Доволі цікавий випуск. Тут ми бачимо, скільки це 8 марок і чи то купон, чи частина художнього поля. Але це перша марка, яку я побачив, що марка на самоклейці. Вони то були і до того, але тут я дізнався, що марки бувають на самоклейці. Також дізнався, що ось марки бувають з доданим номіналом. Роз'яснив, що воно таке, і чим його, як то кажуть, їдять. Тобто це благодійний внесок, тобто якщо відправка по F йде, то це не враховується. Вісьмірка, 8 гривень. Так, далі що в нас тут за випуск? Сад божественної комедії. Так, у 22-му році Там щось вже почали готуватися до 300-ї річниці від дня народження Григорія Сковороди. Там я бачив і клубні випуски, бачив ось такий, це у нас випуск, такий блок. Тут 15 плюс 15 це 30, це 45, це виходить скільки, ай, дай Бог пам'яті, 75 гривень блок коштує. Не знаю, чи він був переоцінений чи ні, але ось такий був випуск. І оцей благодійний внесок, це було на відновлення музею Григорія Сковороди, який, здається, постраждав під час вторгнення. Ну, доволі цікавий такий випуск, мені подобається. Далі ще один випуск, який став чи то відмінений, чи то якось переоцінений. Він мав, це Сармати, він мав вийти, знову ж таки, по пам'яті якраз на початку року, але через повномасштабне вторгнення дата була перенесення, там щось сказали його, чи надрукували, а не розіслали. Ну, якась там фігня була, якісь там відмашки від Укрпошти були. Я пам'ятаю, що його потім роздавали чи продавали тільки по філабонементам, хто мав їх. А потім з часом, коли філабонементи, ну, видать, запаси були, вони почали їх розпродувати там як благодійні внески. Здається, ось з цієї сила Збройної, слава силам Збройним, слава Збройним силам України, чуть язик не зламав. Оце вони раз, два, і, здається, патрона. Оці три аркуші вони продавали разом. Там, здається, щось по 400 гривень. Ну, я пам'ятаю, що я дивився, що купити один блок в інтернеті 400 гривень чи 500, щось таке. Що ці три аркуші купити в Укрпошті, одна й та сама ціна, але так хоч ти отримав ще таких два аркуші, які мені пішли на обмін. Здається, я їх так і не використав досі ніде. Але маємо. Далі, це в нас Кримський міст на біс. Теж я пам'ятаю, це казали, що це що там, власна марка Смілянського, що це чисто по його замовленню було надруковано. Історія була така, що був вражений Кримський міст, там щось на ньому відбувся підрив, частково він був пошкоджений, і ось вирішили, а Укрпошта зробила такий випуск. Він там був трохи скандальний через зображення ось оце, якби, типу із Титаніка, номінал М-ка. Ну, випуск, в принципі, нормальний, мені подобається, мені всі марки подобаються. Ну, була історія. Ну і, на жаль, забув, згадав, але забув. Ось оце Слава Збройним силам України. Теж доволі цікавий випуск. Тут, це, здається, напевно, перший випуск під час повномасштабного вторгнення, коли зобразили наших військових. Тут, не знаю, патрона вважати, ось отут танки вважати. Ні, ну, а ні, ні, Русский военный корабль — це перший, можна вважати. А це ні, не перший. Ну, але от саме що по родах, тому що тут ми бачимо ось морська піхота, це що у нас повітряні сили. Ну, далеко надпис, не бачу. <laughs> Зір треба лікувати, мабуть, уже. Далі. Також в цей рік, 22-й, я познайомився ось у нас із Історія та міфи. Історія та міфи, серія Європи.
Пам'ятаю, у мене, до речі, цей випуск, він тільки ось в одному екземплярі. Не брав я його тоді на запас. Але ось маємо, що маємо. Історія та міфи. Доларовий номінал, ашки. Ну, дуже, дуже кольорово так зроблено, мені сподобалось. Уже наступного роки якось трохи не вражають. Оце ось, напевно, саме кращий під час повномасштабного вторгнення. Ну, далі ще будемо дивитись. Далі, перший випуск «Зброя перемоги». Ну, сказати, що він там якийсь там, через те, що перший якийсь там рідкий, його, здається, досі можна вільно придбати на сайті Укрпошти, хоча, може, я помиляюся. Якщо що, поправте мене в коментарях, але маємо ось такий аркуш. Тут ми бачимо різні види зброї, бачимо ось це, що у нас РСЗО Вільха, тоді ми тільки почали дізнаватись, ну, до того, як ми знаємо, там щось град і все, град, от Вільха є, Нептун, ну, чули таке слово. Байрактара, ну, на Байрактара тоді вже знали, тоді вони часто літали, це турецькі безпілотники, тоді, пам'ятаю, на їх збори йшли, Литва один нам подарувала, благодійній купила. Далі Джавеліни, це американці нам передали. А це вже вітчизняна розробка Стугна П. Так, і Хаймарс. Ну, прикольна така машинка. Тут Хаймарс вживу бачив одного разу. Одного разу бачив вживу. Так, далі. Херсон — це Україна. Теж був доволі дорогий рідкий випуск. Я от пам'ятаю, що коли я намагався купити, я його, скажімо так, так і не придбав в жодному із відділень, ні в інтернет-магазині. Його хотів я взяти, але його думаю, та вже хай вийде день, я тоді візьму там і конверти, все візьму. А його до того часу розгребли, вони дуже багато кинули через інтернет-магазин, все розгребли, по містах мало залишилося. Ну, це, скажімо так, офіційна інформація. То це я вже брав у перекупів на вторинному ринку. Це, напевно, єдина марка 22-го року, яку я брав на вторинному ринку. Ні, ну, ще перший випуск корабля теж брав на вторинному ринку. А, ну і Новаківська, Олекса Новаківська теж. Ну, все. <laughs> Зараз перерахували всі три випуски, які я там брав. Ну, ось такі у нас випуски були. Так, далі. Тут можна вважати завершення. Це завершення у нас 22-го року. З переможного нового року. Він та вона, він на фронті, вона вдома. І ось, блін, Щедрик. Це присвячено, там, здається, сота річниця. Сота річниця, як зазвучав Щедрик в Сполучених Штатах в опері. Ось така марка. Вийшла теж доларовий номінал.
От я не пам'ятаю, в мене, здається, погашення немає. Погашення немає. Ну, у мене марка є. Ну, красиво зроблена марка. Ну, вона, здається, була визнана одною з найкращих марок 22 року в Україні. Найкраща, здається. Чесно, точно вже не пам'ятаю. Ну і далі у нас іде вже 23 рік. Ну, я дивлюся по таймеру. Напевно, будемо завершувати. Все ж таки буде декілька відео. Ну, нічого страшного. Буде що хоч показувати. Ну що ж, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!